Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша сила. Всемогутній Боже, котрий терпів на Хресті за наші гріхи, будь при мені, Христе святий. Ісусе Христе, зішли на мене святе добро, Христе святий. Ісусе Христе, відійми від мене всяке нещастя і зло, Христе святий. Ісусе Христе, зроби, щоб я мав від Тебе спасіння, Христе святий. Ісусе Христе, врятуй мене від всякого нещастя, душевних і тілесних мук. Христе святий. Ісусе Назаретянин, розп'ятий за мене, маєш милосердя наді мною та захисти мене. В ім'я Ісуса Христа, всі злі духи, покидайте мене назавжди. Амінь.